Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Христос хрещається у річці Йордані. Уранці шостого січня чернігівські віряни зібралися в стінах собору святої великомучениці Катерини на святкову літургію. Саме цього дня відзначають одне з дванадцяти найбільших християнських свят – Хрещення Господнє або Богоявлення. Воно є третім і завершальним великим днем різдвяно-новорічного циклу.
В сьогоднішній день, день Богоявлення Господнього, відкривається сутність троїчності Божества. З'являється голос Отця з небес, Син, який входить в води Йорданські, і Дух Святий, який сходить на Сина. І чули ми сьогодні слова Святого Євангелія, які говорили: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте. Тобто ми в пам'ять того, як Христос війшов в води Йорданські і освятив своїм божественним єством всі води, сьогодні звершуємо освячення води.
Після служби єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній читає молитви біля храму та наповнює богоявленську воду благодаттю Духа Святого.
І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього.
Обряд освячення води виник ще за перших часів християнства. Згідно з вченнями, вона очищує душу й тіло від гріхів та хвороб, а також відганяє зло. Її віряни зберігають та використовують упродовж року. Нею освячують домівки, дають пити недужим, окропляють рідних та близьких тощо.
Христос хрещається. Йордані хрестився ти Бог. Хай Господь благословить всіх. Всіх зі святом.
Задля зручності біля Катерининської церкви встановили автоцистерну, аби кожен зміг набрати собі освяченої води.
Ми регулярно кожного року святимо водичку. Цього року нарешті вже прийшли за правильним календарем. Те, що у нас забирали, того повертаємося. Забирали мови, повертаємося до української мови. Забирали культуру, повертаємося до української культури. Забирали релігію, повертаємося до релігії, до справжньої традиції.
і до правильних календарів.
Це добре, що люди розуміють, і дай Боже, що всі це зрозуміють і будемо ходити. І дай Боже, щоб нам була перемога скоріше.
Зі святом Хрещення Господнього асоціюється купання в ополонці у формі хреста. І хоча на Золотому березі місце для пірнання все ж облаштували, чернігівські водойма цьогоріч не освячували, насамперед із безпекових питань. Ба більше, у Православній церкві України наголошують, занурення у воду не несе жодного сакрального сенсу.
Потрібно розуміти одну важливу річ. Саме купання не змиває гріхів, не очищає, а очищає наше покаяння і наш душевний стан, тобто наше розуміння того, що ми щось в цьому житті зробили не так. А занурення, ну, є такі традиції в світовому православ'ї, але до духовної сторони нашого життя вони не мають жодного відношення.
Нагадаємо, з першого вересня дві тисячі двадцять третього Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Через це дати багатьох церковних свят змінилися. Тепер віряни вшановують їх на тринадцять днів раніше. Саме тому українці повернулися до традиції святкувати Богоявлення шостого січня.
В сьогоднішній день хочеться привітати всіх і всіх телеглядачів, і всі, всю нашу чернігівську громаду із таким гарним, прекрасним святом Богоявлення, бо навіть подивлячись на нашу природу, бачимо, що Господь і е, зсилає з небес у вигляді снігу, але це також вода е, свою благодать доторкається до кожного із нас.